Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade і, як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми до вас прийшли з вазочками.
З вазочками, кашпо, підставками, ну, все, що завгодно, ми е, можемо примінити те, що ми сьогодні зробимо. Власне, сьогодні у нас чистої води експеримент. Будемо пробувати нові техніки.
Да, де... Деякі вазочки у нас будуть чисто декоративні, які, які не можна буде набрати воду або ще щось, якусь рідину, а деякі будуть і нормальні.
Ну, або ж... А деякі можуть бути і нормальні, так. Будемо пробувати, будемо експериментувати. Власне, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо сьогодні робити підставочку, невеличке кашпо декоративне із е, серветки, яка плетена гачком. Ми її знайшли, е, не повірите, на, можна знайти такі серветочки на просто на звичайному секонд-хенді. Е, ми сьогодні будемо робити так само е, вазочку, чашу із таких от гудзиків.
Гудзиків.
У нас є різнокольорові, великі, різних розмірів гудзики, ціла коробка цих гудзиків. І у нас є клей П В А, власне, на якому це все буде триматися. Ну і зробимо
Ну і давай та частина, яка більше всього зараз попадає в очі, забиваються пластинки.
це пластинки. Якщо у вас є пластинки, які вам з одного боку дорогі вашому серцю, але вони, ви розумієте, що вони вже подряпані, і ви їх вже не зможете послухати, то ви можете їм дати друге життя, ми з них зробимо кашпо або ж фруктовницю, таку вазочку, все що завгодно.
Або вазочки можна, якщо дирку заклеїти по центру.
Власне, якщо навіть дірочку тут не заклеювати, то для фруктів або для цукерок може бути досить таки симпатична вазочка.
В принципі, це нічого нового. Ви у бабусь, напевне, бачили по-любому такі вазочки.
Я думаю, що деякі з вас, можливо, навіть пробували колись цей спосіб. Ми його спробуємо сьогодні відтворити. Отож, нам потрібні будуть платівки, нам потрібні будуть прихватки, обов'язково. Ми сьогодні в наших польових умовах студійних будемо використовувати газову горілку разом із е, таким ось мисочкою такою. Там у нас буде це все плавитися. Але про все по черзі. Я думаю, що варто потрошечку починати.
Так.
Оскільки ми розпочнемо із найпростішого. Власне, головний герой першого нашого виробу – це серветка. А, власне, основа, на якій ми будемо викладати нашу серветку, і клей П В А.
Ми клей розбавляємо водою.
Я так думаю, що на серветці можна трошечки розбавити водою, а, ну і це все будемо робити, напевно, пензликом. У нас є пензлик? Ну, або пальцями.
Можна по-другому. Ми, я йду зараз намочу серветку.
Думаєш, воно так піде?
Да.
Мені здається, що не піде.
Піде.
Handmade.
В принципі, за основу ви можете брати не тільки банку, ви можете взяти звичайну мисочку. А загалом це буде у нас декоративна така прикраса, яку можна буде вставити, наприклад, чашку. Можна просто поставити маленький вазончик туди. Ем, ну, тепер нам клей варто, напевно, наляти в якусь таку плоску штуку, для того, щоб нам було зручніше. У нас була палітра.
Ми намочили нашу серветку, тепер ми її просто віджимаємо в клею, перемішуємо, знаєш, так як, так як коли переш.
<laughs> Ну, давай. І тепер воно трошечки має підсохнути. Тобто, в принципі, основний технологічний момент на цьому завершується. Нам потрібно тепер дочекатись, поки, поки воно висохне. Ми зможемо скористатися феном, а, але трошечки пізніше. Нехай воно трошки схопиться і зайва волога трошечки випарується. А ми поки що будемо займатися нашим наступним виробом.
Handmade.
Так, для того, щоб зробити наступний виріб, нам потрібно, Андрюша, для початку надути кульку. На тобі кульку.
Ми надували грілку, то надуємо і кульку.
Ну, звичайно. У нас, звичайно, гудзиків має вистачити, але ми будемо їх витрачати економно. Я пропоную скористатися цим глечиком для того, щоб це у нас була як підставка, щоб нам було зручніше працювати.
Да. А ти впевнена, що нам такі великі треба?
А...
Може, давай ще одну надуємо?
Ні, нормально, нормально, нормально.
Да?
А, тим паче, дивись, розмір, власне, самої ем, нашої чаші, яку ми зараз робимо, ми будемо коливати, власне, від, в залежності від того, скільки в нас вистачить гудзиків. <laughs> Для того, щоб зробити е, наступний виріб, тобто нашу чашу із гудзиків та клею П В А, нам потрібно спочатку налити клей П В А, власне, на кульку. Для того, щоб е, у нас все гарненько схопилося, нам потрібен досить таки серйозний шар П В А. Лий, лий. Можеш, ти можеш прямо в центр лити, і воно буде розповзатися, розтікатися якраз.
Може, вистачить? Точно?
Ти собі хочеш три гудзики тут приклеїти, і <laughs> це у нас буде що? Попільничка?
Ти впевнена, що з пива? Може, давай поки не пізно зробимо це з гіпсу.
Все зайве ми зможемо потім просто забрати. Трошечки холодним феном ми це підсушимо для того, щоб воно стало не таке рідке і трошечки більш в'язким таким. А тепер ми почнемо, власне, приклеювати наші гудзики. Я так думаю, що
А, а може, ти, ти впевнена? М- може, це нехай підсохне повністю шкарлупкою, а потім ми дамо ще другий шар і приклеїмо тоді гудзики, щоб якась основа.
воно розтіче. Хорошо, ладно.
Це треба, щоб ця шапка вся застила повністю.
Для того, що, для того, щоб трошечки пришвидшити процес, ми будемо зараз підсушувати нашу декоративну прикрасу із серветки з допомогою фену. Тут можна використовувати тепле повітря, тут можна використовувати більш тепле повітря.
Ну що, дивись, ми підсушили трішки його.
Угу.
В принципі, так як ми і заявляли, що це експериментально, ми самі не знаємо, що в кінці вийде. От того не судіть нас строго.
Так, ми будемо зараз наклеювати наші ем, гудзики. Я так думаю, Андрюша, що треба по центру вставити нормально так по центру, так, щоб воно, ну, на щось воно опиралося. І так не дуже сильно при, притискаючи, для того, щоб, власне, гудзики не приклеїлися до кульки. Нам потрібно, щоб було щеплення із самим клеєм П В А.
Давай ми спочатку просто декілька наклеїмо, щоб подивитися взагалі, чи вони тримаються. А тоді вже будемо і більшенькі, і, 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 і дальшенькі.
Що ж, ну а поки що ми будемо вклеювати наші гудзики на нашу кулю, ми вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Власне, про повітряні кульки.
Handmade.
Що як не повітряні кульки змусить нас мимоволі зануритись у дитинство? Адже цей нехитрий повітряний предмет асоціюється у нас зі святом, радістю, веселощами. Але кому і коли прийшло в голову створити таке надзвичайне летюче диво? Виявляється, виникнення повітряної кулі пов'язують з ім'ям лондонського професора Королівського університету Майкла Фарадея. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році під час експерименту з воднем вчений наповнив мішки з каучуку газом. Так вони набули здатність підніматися. Уже у тисяча вісімсот тридцять першому році Нейл Тайлотсон представив світу латексну кулю, дуже схожу на сучасну, тим самим відкривши еру широкого виробництва летючого дива. Латекс давав можливість експериментувати із формою, що дозволило створити довгу вузьку кульку, яку застосовували для створення різних фігурок тварин. Компанія мала величезний успіх, розсилаючи через пошту мільйони куль. Відтоді повітряні кулі стали невід'ємним атрибутом свят. Цей невигадливий подарунок п'ятачка до чого тільки не надихав людину. Наприклад, у Європі молодь на концертах класичної музики притискає до вух повітряні кульки, тим самим за допомогою резонансу можна не тільки краще чути, але й сприймати найтонші нюанси музики. Неодноразово здійснювалися спроби злетіти на повітряних кулях різного розміру і форм. Приміром, у жовтні дві тисячі першого року одному англійцю вдалося піднятися на шестистах кулях, наповнених гелієм, на три тисячі триста п'ятдесят метрів, тим самим встановивши рекорд висоти. А китаєць Жу Вей, житель міста Ганчжоу, спромігся надути повітряну кулю вухом. У свою чергу італієць Сальватор Сабатіні у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році добився надзвичайної популярності, змоделювавши за одну годину триста шістдесят одну фігурку з трьохсот дев'яноста шести кульок ковбасок. Такий маленький, такий простий на перший погляд предмет, а скільки в ньому потенціалу.
Handmade.
Так, у нас процес приклеювання гудзиків вже завершився. Ми для того, щоб гудзики не розповзалися по клею ПВА, тому що ну, є в нього така властивість розтікатися, і, власне, під вагою гудзиків воно все розповзається. Для цього ми зробили бортик. Бортик із досить таки товстого, ну, майже канату по діаметру, і, власне, на такій висоті, якої глибини нам потрібна наша мисочка.
Ну, по, по, по діаметру товстий канат.
А тепер воно все висихає, гудзики нікуди не повзуть, тому що їх тримає цей бортик. Ми тепер чекаємо до повного висихання. Власне, для того, щоб воно повністю висохло, нам потрібно буде десь приблизно доба.
Але зауважимо, коли перший шар висохне повністю, бажано залити його, підлити іще трішки клеєм.
Клеєм ще, ще трошечки, так. Тому що
І вже, і вже після другого підливання, до повного, до повного висихання розбираємо, лопаємо.
залишаємо, можна залишити для, так, щоб наверняка на декілька днів не чіпати взагалі, воно все добренько висохне, а потім після цього ми не просто проколюємо і лопаємо нашу кульку, а ми її обережно зрізаємо і обережно повітря випускаємо дуже повільно, щоб...
Я тобі скажу, коли ти її розріжеш, воно лопне. Це надо, це надо розв'язати і потихеньку.
Андрюша. Андрюшенька, якщо зробити маленькими ножничками невеликий розріз біля о, основання, там де, там, де у нас гудзик є, і обережно відпускати повітря, то буде та ж сама фігня.
Як ти розріжеш і будеш обережний?
Точно как сказала. Как только ты прикоснешься ножницами, оно сразу падает.
Ребята, я так я, так я сама так делала.
Только узел там, где сделанный, только там может быть ножницы. Ну, возле узла.
А я таки сказала возле узла, я сказала возле основания. Не пуговица, я сказала, біля, я сказала біля основання.
Пуговицы. Стоп, стоп. Я тебе сейчас покажу. Возле основания пуговиц, ты сказала.
Вузлика, я сказала. Не могла.
Ты что, дурные? Ну да.
Не могла я сказать пуговица, сказала вузлика.
Но ты сказала пуговиц.
Вузлика, сказала я.
Прикрутить тебе? На что спорим?
Прокрути. Андрюшенька, якщо зробити маленькими ножничками невеликий розріз біля о, основання, там де, там, де у нас гудзик є, і обережно відпускати повітря, то буде та ж сама фігня. І так, ми залишаємо нашу кулю сохнути і переходимо до е, того моменту, коли нам треба сказати про наш перший виріб.
Да. Наш перший виріб, ми його так е, з трудом від, від нашої склянки банки відклеїли. Бо, як виявилося, він приклеївся. Ось. Ставимо його назад і тепер, як кант, да, по бокам, ми проклеюємо знову клеєм. І бажано декілька шарів, і знову ж таки сушимо.
Трошечки сушимо, так. А, ну, а поки що я пропоную, поки воно саме трохи підсихає.
Handmade.
Що ж, поки сохнуть наші перші два вироби з клеєм П В А, ми приступаємо до третього – кашпо, вазону, вазочки, що ви собі придумаєте. Але, власне, ми будемо зараз варити платівку. <laughs> Як колись варили джинси, виходила варенка, у нас буде вазочка-варенка. А що ми зробили? Ну, в наших, знову ж таки, польових студійних умовах ми взяли газову горілку, ми взяли миску з, вже з окропом і поставили на газ. Вода там потрошечку кипить під гарячим таким повітрям, під гарячим паром. Платівка починає потрошечку ставати більш м'якою і м'якою. А ми почекаємо буквально ще трішечки. А, вона вже тут її повело. А,
Але тут є одна, одне але.
м?
Коли ми її знімаємо, нам потрібно дуже швидко робити форму нашої вазочки, тому що, тому що платівка дуже швидко вистигає і все.
Я думаю, вистигає. Так, так.
Того, поки вона гріється, ви собі дивитесь на неї і в голові прокручуєте її форму.
Яким чином ми це робимо? А,
І як тільки ви вирішили, що все, форму придумав, ви гоп-гоп-гоп-гоп,
Десять баксов. Слушай, можно? Я просто... Стюи. Слушай. Хватит. Я... Просто... Ты... Это... Можно?
оп-оп, все.
Для того, щоб все було у нас безпечно, ми навіть одягаємо спеціальні пристосування, а саме е, звичайні прихватки.
Ну що, давай.
Давай попробуємо. <laughs> Ще трошки треба, Андрюша, ще трошки.
Куда? Ще трошки.
Ну, треба трошки поплавати.
Дивись, нормально все було.
Е, в принципі, варіантів, яким чином поплавити платівку, о, можна знайти досить таки багато. Один із таких варіантів – це, власне, окунати в гарячу воду саму платівку і формувати з неї вже дещо. Ну, ось одну сторону. Вона дійсно вистигає дуже швидко. Гнути платівку можна в будь-які сторони. І причому, якщо ви щось неправильно десь загнули, ви завжди це можете виправити буквально за лічені секунди, просто поставивши знову ж таки ту сторону, яка вам не дуже сподобалася, знову таки в окріп. Не знаю, як у, як у тебе, у мене, в принципі, з такої неправильної форми, схоже на якусь рослинку морську. У мене, в принципі, моя платівка, вона готова. Ну, мені здається, що ми такою формою і залишимо. А ми ще цю штуку зараз пофарбуємо, і вона буде досить таки яскрава і абсолютно футуристична і незвичайна. А ще раз повторимо. Для того, щоб в духовці вам заплавити платівку, вам потрібно взяти вашу платівку, вам потрібно взяти залізну банку, І на дно ось таким чином, і поставити платівку ось таким чином у духовку. Десь приблизно на три хвилини, якщо духовку ви вже розпалили перед тим, десь приблизно десять хвилин перед тим. Платівка, знову ж таки, вона зм'якшиться і вона просто обтіче цю банку вашу. Але ви можете, знову ж таки, поки воно гаряче, швиденько формувати з неї дещо. Тим паче, що платівка, якщо вона у вас велика і вона не вміщається у вас в каструлю ніяким чином, ви зможете зменшити її в об'ємі, у діаметрі, і вже потім з допомогою окропу формувати біль такі пелюстки, які вже вам подобаються. А декорувати подібний е, виріб можна будь-яким чином. Можна приклеїти якісь камінчики, розфарбувати будь-якими фарбами, можете розписати, можете просто залити однотонно фарбою або смужечками. Ой, Андрюша, <laughs> який у тебе підносик. Розфарбувати смужечками або чим завгодно. Можна прикрасити навіть звичайним камінням і його потім пофарбувати. Друзі, поки що ми будемо готуватися до моменту, поки ми будемо фарбувати наші вироби, наші підносики, наші вазочки, то вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет, власне, про платівки.
Handmade.
Вінілові платівки у кожної людини викликають практично однакові асоціації. Програвачі вертушки радянських часів, запилені паперові конверти з дисками, що завалялись на полицях, тепла шорстка поверхня вінілу, ледве чутний характерний шум в динаміках. Історія вінілу була не менш складною, ніж історія електричних лампочок, що прийшли на зміну масляним і газовим ліхтарям. Не всі сприймали вінілові платівки навіть на самій зорі їх зародження, коли аналогів майже не було. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році німець Берлінер винайшов грамофон – диво століття, і почалася епоха масової культури. Перша в світі грамофонна платівка була виготовлена з целулоїду і зберігається зараз у Національному музеї Сполучених Штатів у Вашингтоні. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році їй на зміну прийшов диск із шелаку, шпату і сажі. До появи поліхлорид вініла шелак був сировиною для виробництва грамофонних платівок. Найперші платівки мали діаметр сім дюймів. У нас такі називали міньйонами. Це найдавніший із стандартів такого роду. Він з'явився ще в дев'яностих роках позаминулого століття. Якщо до не настільки вражаючого розміру додати високу швидкість обертання і пристойну товщину тодішньої доріжки, то ми отримаємо приблизно дві хвилини звучання однієї сторони. При цьому платівки стали двосторонніми не з самого моменту появи, а тільки з тисяча дев'ятсот третього року, завдяки розробкам фірми «Одеон». У цьому ж році з'явилися перші дванадцятидюймові диски. Платівки цього форм-фактора найбільш звичні тепер нашому оку. У стародавні часи на них в основному випускали уривки з опери класичних творів, так як на одну сторону можна було вмістити до п'яти хвилин звучання. Третім найбільш популярним форм-фактором став розмір десять дюймів. Ці платівки почали активно завойовувати популярність з тисяча дев'ятсот десятого року. Ще пак, на них містилося в півтора рази більше розважалівки, ніж на стандартній сімці.
Однак у будь-якому випадку радість володіння платівками в той час затьмарював той факт, що вони досить швидко псувалися. Платівки не витримували довгого знущання сталевими звукознімаючими голками. Тому питання появи матеріалу більш витривалого було більш ніж нагальним. Поява вінілових платівок стала радісною подією. Саме поняття «вінілова платівка» з'явилося після Другої світової війни, коли найбільший виробник платівок «Колумбія» створив технологію довгих платівок, основою якої і був новий матеріал – вініл. Тривалість довгограючих платівок збільшилась до тридцяти хвилин, і крім того, вони стали небиткими.
Handmade.
Ну що, в мене майже воно все підсохло, можна знімати скотч.
Сильніше знімаю, так як пластир зранку.
Ось в мене така вазочка вийшла.
А в мене вийшов отакий піднос. Оп.
<laughs> Ні, ну я тобі хочу сказати, що, ну, не знаю, як тобі, а мені подобається.
Да, в гараж. В самий раз. Далі ми показуємо ось таку. Оп. Це, цей виріб, це знаєте, як ви купляєте штани, а в бонус дають ремінь за п'ять гривень. Такий ж раз його оділи, і він, ну, десь так.
Нам треба дочекатися, поки висохне весь клей П В А. Це треба трошечки ще часу, десь, як ми і казали, доба.
День, два, три. Ну, якщо ви сьогодні це зробите, то в неділю можете насипати туди цукерок.
<laughs> Я думаю, що у нас все вийде і з цією нашою вазочкою. Дійсно, тут треба терпіння, але ми вам бажаємо натхнення, трошечки фантазії і пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Тому що творчість – це така справа. Знаєте, щось виходить, а щось не виходить. <laughs>
В принципі, якщо ви не бачили, як ми робили цей шедевр, ви можете завітати на наш офіційний сайт handmade M T R K крапка com крапка U A і передивитися його, плачучи слізьми радості від початку і до кінця. А можете також включити інші наші більш вдалі програми і передивитися їх також.
Андрій, що тобі хочу сказати, що експеримент, на то він експеримент. Може вийти, а може не вийти. У нас сьогодні вийшло не все так, як ми задумували, але якщо ви...
Да. Ну, ну я, я ж, я ж тобі кажу, з трьох поділок.
<laughs> Ми зробили.
Дві – це також великий результат.
Якщо, друзі мої, у вас вийде подібна ваза, обов'язково поділіться з нами результатом. Ми будемо дуже щасливі, якщо у вас воно вийде. А ми ж будемо сподіватися, що воно у нас висохне і все вийде так, як ми задумували. Ну, а ми з вами попрощаємося до наступного тижня. Ми знайдемо щось менш експериментальне, я так думаю. Ну і, звичайно, буде дуже цікаво, як і завжди. З вами були ваші ведучі Андрій.
І Лена, до нових зустрічей.
Ну що ж, отже, такий постскриптум у нас наша тарілочка з гудзиків вийшла. Е, пройшло навіть не сутка, навіть не доба, пройшло два дні. Да, пройшло два дні. Ми наш шарик пробили, він здувся, зняли, і наш, наш канат, який був е, кантиком, який тримав всю конструкцію, ми його зрізали, і вийшла ось така тарілочка. Вот. В принципі, залишається тільки ножиком, ну це по бажанню, просто позачищати краєчки. Нічого доливати не потрібно, всередині все і так залито.